Сумчани святкують Яблучний Спас, відомий також як Преображення Господнє. Це одне з найбільших православних свят у році. Віряни несуть до храмів овочі, фрукти, мед та інші дари природи. Вважається, що освячене збіжжя наділене силою зцілення. Крім того, цього дня всі православні християни молять Бога про допомогу. Про найпотаємніше розповіли нашій Дар'ї Марченко.
Із самого ранку сотні городян святкують другий Спас. Із вірою та надією звертаються до Бога. Втім, цьогорічні молитви дещо різняться від звичних прохань. Найбільше бажають спокою на теренах рідної землі. Прагнуть українці мирного неба над головою.
М, За мир в країні, за мир в своїй сім'ї, за здоров'я своїх близьких, рідних.
Зараз всі моляться за Україну, за цих бійців, які воюють там, ну, за тих, хто загинув.
Про полеглих героїв лунає багато слів, багато говорять й про тих, хто живий і зараз боронить батьківщину.
Сьогодні кращі сини нашого народу борються на кордонах Сходу України, спасаючи дітей, немічних, стариків, спасаючи мирний народ від братовбивчої війни, від агресора, який йде зі Сходу. Ми переможемо, бо ми з правдою Божою. В цей день я закликаю всіх до єднання.
Саме цього дня Ісус явив апостолам свою божественну силу. На Фаворській горі його обличчя засяяло, а одяг став білим.
Свято Преображення Господнє – це те свято, коли ми говоримо, що тіло – це не просто є бренна оболочка, яка має бути істліти, але яка буде прославлена Господом отим самим сяйвом, про який сьогодні згадує Свята Церква.
Та сяють сьогодні не лише обличчя сумчан, радують око і налиті сонцем фрукти. Соковиті яблука, стиглі груші та виноград у кошиках чарують ароматом. Додає гарного настрою вірянам і незмінна традиція – освячення врожаю.
Настроение, вы знаете, ну, это не, пер- не- нельзя передать словами. Возвышенное такое, понимаете, ну.
Настрій дуже чудовий, радісний. Таке свято повинно кожній людині приносити тільки радість і мир в нашій країні, в наших серцях, в наших душах.
На цьому врочисті звичаї не закінчуються. Після повернення з церкви родини мають поласувати смачними дарами, розговітися. Дар'я Марченко, Віктор Лапченко. На часі новини.